Є декілька правил Німеччини, які точно варто знати. Перше, тут діє режим тиші, особливо з двадцять другої до сьомої ранку та у вихідні. Гучні роботи і вечірки доведеться запланувати заздалегідь. Друге, німці дуже серйозно ставляться до сортування відходів. Кожен колір бака має своє призначення, звикнете швидко. Пляшки, які марковані спеціальними символами, повертаєте в магазин і отримуєте кілька центів назад. Третє, двадцять чотири на сім магазини – рідкість. У будні працюють до двадцять першої двадцять другої, а неділя взагалі вихідна. Запасайтеся продуктами заздалегідь. Четверте правило дорожнього руху та парковки. Перевищення швидкості карається штрафом навіть за плюс десять кілометрів на годину, а припаркуватися допоможуть спеціальні додатки. Також будьте готові до бюрократії. Картки, коди, офіційні папери надходять звичайною поштою. Зберігайте всі документи кілька років. І ще одне: піратський контент тут під суворою забороною. Замість цього легальні стрімінгові сервіси або медіатеки. Ми допомагаємо з офіційним працевлаштуванням у Німеччині безкоштовно та надійно. Звертайтеся до Wils, якщо маєте запитання чи шукаєте роботу. Німеччина чекає.